Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша сьогоднішня тема – інформаційний простір Рівненщини, головні виклики сьогодення. І наша спікерка Лілія Гринюк, представниця Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення у Рівненській області. Доброго дня, пані Лілю.
Доброго дня всім.
Отож, розпочнемо. Розкажіть, скільки суб'єктів у сфері медіа зареєстровано зараз в області і які види медіа здійснюють сьогодні діяльність на Рівненщині?
Медіапростір Рівненської області зазнав незначних змін. От за останні три місяці у нас було скасовано реєстрацію провайдера аудіо-, аудіовізуальних сервісів, це так зване кабельне телебачення, і натомість було зареєстровано ще одне онлайн-медіа – Рівненський державний гуманітарний університет. І станом на перше жовтня Рівненська область налічує шістдесят суб'єктів у сфері медіа. Які це суб'єкти? Це чотири телебачення, так щоб зрозумілішою мовою було, шість радіостанцій, три провайдери аудіовізуальних сервісів, це так зване кабельне телебачення, це одинадцять онлайн-медіа і тридцять шість друкованих медіа. Із них вони мають більшу кількість самих ідентифікаторів, і тому це шістдесят п'ять видань, тридцять дві газети, одинадцять наукових збірників і двадцять два журнали.
Як змінився інформаційний простір регіону від початку повномасштабного вторгнення?
Якщо почати з періоду дві тисячі двадцять другого року, на той час ще ми працювали із законом про телебачення і радіомовлення, на той час було, були ліцензіати Національної ради. І таких ліцензіатів в Рівненській області було зареєстровано дванадцять. Зараз ми маємо шістдесят суб'єктів медіа, це вже за новим медійним законодавством, тобто в п'ять разів кількість медіа збільшилася за останні роки, з двадцять другого по двадцять п'ятий, ну, станом на сьогоднішній день. Як змінювалася ситуація? У зв'язку з прийняттям нового закону про медіа обов'язковій там реєстрації підлягають суб'єкти, ті, які здійснюють кабельне мовлення, це провайдер аудіовізуального сервісу, це мовлення без радіочастотного спектру, обов'язкова реєстрація друкованих медіа, і ми маємо сьогодні їх тридцять шість суб'єктів таких. Онлайн-медіа е, мають право добровільної реєстрації, але все-таки ми бачимо, що кількість онлайн-медіа зареєстрованих збільшується, сьогодні ми маємо їх одинадцять. Якщо в двадцять другому було дванадцять медіа, у двадцять третьому році було двадцять чотири суб'єкти медіа, у двадцять четвертому році на кінець року було зареєстровано сорок два суб'єкти медіа, і станом на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року ми маємо сьогодні шістдесят суб'єктів медіа, які працюють, зареєстровані саме на Рівненщині. Окрім того, У нас працюють і здійснюють мовлення або свою діяльність загальнонаціональні мовники. Ми можемо сьогодні в межах Рівного, в Рівному почути майже двадцять радіостанцій, це загальнонаціональні компанії. І так само у Т два в цифровій мережі маємо можливість дивитися майже п'ятдесят українських каналів.
І от ви, хочу деякі уточнення зробити, сказали, що зараз є онлайн, одинадцять онлайн-медіа. Для онлайн-медіа не є обов'язковим реєстрація. Що спонукає онлайн-медіа реєструватися?
Це прозора діяльність. Коли суб'єкт реєструється, він отримує ідентифікатор медіа. Це його дійсно ідентифікує як зареєстрований. Ми бачимо, хто редактор, як здійснюється редакційний контроль. Ми бачимо повну адресу там, з індексом, з інтернет-адресою, з телефоном. Тобто можна здійснювати комунікацію і регулювати спільну діяльність цього медіа. Тобто ніхто не приховується, бо ну, ми досить часто спостерігаємо таке, що читаємо різну інформацію і не знаємо, хто за цією інформацією стоїть.
Угу. Зрозуміло, наскільки мені відомо, існує такий план розвитку телерадіоінформаційного простору. І розкажіть, чи передбачено з цим планом нові можливості для медіа, мова про конкурси на отримання ліцензії Національної ради для радіо та телебачення?
Так, ми постійно працюємо з, в області над тим, щоб і збільшити кількість суб'єктів медіа, і розширити мовлення. За цей період з двадцять другого року було здійснено, було розширене мовлення телевізійне на півночі нашої області. Там запрацювали компанії, телерадіокомпанія «Ритм» і телекомпанія «Сфера». Так само південь області – це Дубно, Копань, там з'явилася радіостанція місцева, нова так звана, і там є місцеве телебачення. В локальному мультиплексі працює три місцеві телекомпанії. Це щодо розширення. Але е, працюємо далі, і у, влітку Національна рада оголосила конкурс на право здійснення мовлення на двох радіочастотах. Тобто на конкурс виставлені дві радіочастоти, Рівне і в межах Рівного навколишні громади. Уже є, ми знаємо приблизно, скільки заявок надійшло, скільки буде приблизно претендентів. І зовсім скоро ми дізнаємось, хто із них буде допущений до участі в конкурсі. І так як це дві частоти, тому, я думаю, місяць, півтора, але мають ще завершити конкурс, мають підсумки бути. І до кінця року ми будемо в Рівному і там, ну, навколишній території громади мати ще дві радіостанції. Чи будуть вони загальнонаціональні, чи будуть місцеві, це вже покажуть результати конкурсу, але скажу, що станом на, на сьогодні, те, що я знаю інформацію, заявки, які надійшли, серед цих заявок дві місцеві е, радіостанцій.
Угу.
Побажаємо їм успіху в цьому, правда?
Ну, так, так, звичайно.
Нам
І на, на сам кінець, от мені цікаво, ви сказали таку динаміку, ну, напевно, позитивну, що за початок повномасштабного вторгнення з двадцять другого по нинішній рік з дванадцяти до шістдесяти збільшилась кількість суб'єктів. От є передумови для того, що ця динаміка буде розвиватися і надалі?
Е, ну, е, динаміка така, що розвивається локальне мовлення, це е, є, є куди рости. Для цього потрібні, якщо це ми говоримо про радіотелебачення, для цього потрібні ще вільні частоти або вільні місця в певних мультиплексах, для того, щоб кількість медіа збільшилася. А більше ми зараз працюємо над розширенням мовлення. Тобто це саме медіа, але воно може отримати ще один ідентифікатор там, на мовлення в іншому населеному пункті.
Угу.
Медіа у нас менше, але ідентифікаторів завжди більше. Ми розширюємо мовлення. І, можливо, нам е, ну, кількісно і збільшуємо, але ми працюємо над тим, і нам цікаво це, щоб розширити мовлення, щоб в кожному населеному пункті, в кожній громаді було місцевий мовник був представлений, була інформація перевірена з надійних джерел, і населення було поінформовано. Щодо реєстрації газет і онлайн-медіа, так, ми, звісно, за, для того, щоб вони були зареєстровані, щоб була комунікація. Тому що навіть самим медіа вони повинні розуміти і були зацікавлені в тому, що вони, коли приходять на прес-конференцію, чи на брифінг, чи на якусь іншу подію, і якщо у них є ідентифікатор медіа, про них вже є інформація, і до них вже, ну, є так звана певна довіра, що хто це прийшов, і його можна ідентифікувати і продовжити співпрацю. Ми, звісно, підтримуємо кожне рішення будь-якого медіа зареєструватися, чи це початківець, чи це ще інші сфери розвивати, наприклад, аудіовізуальне медіа, телебачення хоче ще стати онлайн-медіа. Будь ласка, ми готові проконсультувати і допомогти в цьому, на цьому шляху, на шляху реєстрації або отримання ліцензії.
Зрозуміло, дякую. Нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської державної адмі... Рівненської обласної державної адміністрації. Наша тема – інформаційний простір Рівненщини, головні виклики сьогодення. І нашою спікеркою була Лілія Гринюк, представниця Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення у Рівненській області. Дякую, пані Лілії. Також хочу подякувати пані Нелі Новачук, яка здійснила переклад жестовою мовою нашого брифінгу. Глядачам дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.